Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Отже, сьогодні занурюємось у дещо неприємну, але вкрай важливу тему – реальні фінансові наслідки корпоративних криз.
Так.
Ми всі знаємо, що репутація страждає, але наскільки глибоким є фінансовий удар насправді? Маємо перед собою результати великого дослідження SenateSHJ Crisis Index 300, яке аналізує дані сотні публічних компаній.
Угу.
Спробуємо витягти з цього ключові уроки саме для українського бізнесу та наших комунікаційників.
Так, і ці дані чітко показують: справа далеко не лише в іміджі.
На жаль.
Фінансові втрати можуть бути руйнівними. Падіння вартості акцій, скорочення прибутків – це не теоретичні ризики, а цілком реальна загроза стабільності бізнесу. Давайте розберемо основні тенденції і що з цього варто взяти на озброєння.
Так. Гаразд, почнемо з масштабу. От коли трапляється криза, наскільки сильно просідають компанії фінансово? Це тимчасові коливання чи щось значно серйозніше?
Дослідження показує дуже серйозне падіння вартості акцій. Це не просто кілька відсотків, часто йдеться про суттєву втрату капіталізації.
Ого!
Але що ще цікавіше і, мабуть, тривожніше, це падіння прибутку на акцію.
Саме прибутку?
Так, воно часто буває ще більш драматичним. Це вже свідчить не просто про паніку інвесторів, а про реальні глибокі проблеми в операційній діяльності компанії.
Тобто удар припадає не лише на сприйняття компанії, а й на її фінансове здоров'я. Зрозуміло. І як швидко вдається оговтатись від такого удару? Чи можна повернутись на попередній рівень?
Ось тут криється ще один важливий момент. Відновлення – це, знаєте, марафон, а не спринт.
Марафон?
В середньому, згідно з цими даними, компаніям потрібно більше року, щоб ціна їхніх акцій повернулася до докризового рівня.
Більше року.
Так, але ключове слово тут «в середньому». Для багатьох цей процес триває значно довше.
Роками?
Буває й таке. А деякі компанії так ніколи й не досягають попередніх показників.
Більше року – це ж величезний період невизначеності й тиску. В українських реаліях, з нашими економічними викликами, цей марафон може бути ще довшим, правда ж?
Цілком імовірно. Глобальна статистика – це орієнтир, але локальний контекст завжди вносить корективи. Тому для українських комунікаційників надзвичайно важливо реалістично керувати очікуваннями всіх сторін – керівництва, інвесторів, співробітників.
Тобто не обіцяти швидких перемог.
Саме так. Швидкого дива після серйозної кризи не буває.
Добре, це важливо пам'ятати. А чи є галузі, які виявилися більш чутливими до таких фінансових штормів, де ризики вище?
Так, дані вказують на певні закономірності. Фінансовий сектор, банки і страхові компанії традиційно є дуже вразливим.
Це очікувано.
Також сильно страждають телекомунікаційні та енергетичні компанії.
Телеком та енергетика.
У цих секторах спостерігається і глибше падіння під час кризи, і повільніше відновлення після неї. Українським компаніям у цих галузях варто бути особливо пильними при розробці антикризових стратегій.
Це логічно, враховуючи їхню чутливість до довіри та регуляції. Добре, а якщо говорити про причини криз, які типи інцидентів завдають найболючішого фінансового удару?
З точки зору впливу і на вартість акцій, і на прибутки. Найнебезпечнішими виявляються кризи, пов'язані з неефективним управлінням.
Місменеджмент.
Так, місменеджмент. І фінансовими злочинами – white-collar crime.
А, ось воно що.
Саме вони провокують найглибше і найдовше падіння фінансових показників. Це прямо вказує на те, наскільки ринком цінується компетентність та етичність керівництва.
Тобто справа не лише в зовнішніх факторах.
Далеко не лише. Хоча, звісно, проблеми з безпекою продукції чи екологічні катастрофи теж мають дуже серйозні фінансові наслідки. Але управлінські провали і шахрайство – це особливо токсично.
Отже, неефективність та нечесність б'ють найсильніше по кишені. Що ж тоді робити? Які практичні висновки можуть зробити українські комунікаційники, дивлячись на ці глобальні тенденції?
Кілька речей видаються ключовими. По-перше, це проактивність.
Тобто діяти на випередження.
Абсолютно. Найкращий спосіб пережити кризу – це її не допустити. Тобто потрібно системно працювати над формуванням в компанії культури відповідальності, надійного управління ризиками та етичної поведінки на всіх рівнях.
Значить, робота комунікаційника починається задовго до самої кризи з побудови правильної внутрішньої культури та процесів.
Точно. Це фундамент. По-друге, це готовність.
Бути напоготові.
Так, як би ми не старалися, кризи трапляються. Тому необхідно мати детальні реалістичні плани реагування на різні сценарії, особливо для тих вразливих секторів, які ми згадували.
Мати план Б, план В.
І критично важливо ці плани не просто написати і покласти в шухляду, а регулярно тестувати через симуляції, тренувати команди.
Звучить як підготовка до справжніх випробувань тільки на корпоративному фронті. Що ще важливо?
По-третє, це комунікація вже після того, як криза сталася.
Коли вже горить.
Саме так. Вона має бути максимально прозорою, оперативною та послідовною. У спілкуванні з усіма стейкхолдерами, інвесторами, клієнтами, регуляторами, медіа, співробітниками.
З усіма.
Важливо не просто визнати проблему, а чітко пояснити план дій щодо її подолання, засвоєні уроки та звітувати про прогрес. Пам'ятаємо про марафон, комунікація має підтримувати довіру протягом усього тривалого процесу відновлення.
Постійно тримати руку на пульсі і інформувати.
Так.
І нарешті, по-четверте, треба використовувати дані.
Дані, як саме?
Такі дослідження, як оцей Crisis Index 300 – це потужний інструмент. Вони дозволяють комунікаційникам аргументовано доводити керівництву важливість інвестицій у підготовку до криз.
Показувати цифри.
Саме так, показуючи реальну фінансову ціну бездіяльності. Це допомагає перевести розмову про репутацію в площину конкретних бізнес-ризиків та стратегічних рішень.
Дуже слушні поради. Виходить, що антикризова готовність – це не просто стаття витрат чи бюрократична формальність, а критично важлива інвестиція у фінансову стійкість та довгострокове виживання бізнесу.
Аж ніяк. Саме так. І на завершення я б запропонував замислитись, от наскільки власна організація готова витримати фінансовий шторм, подібний до тих, що ми обговорювали.
Хороше питання.
І які конкретні, навіть невеликі кроки можна зробити вже зараз, спираючись на глобальний досвід, щоб зміцнити цю стійкість саме в українських реаліях.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.